Вітаю! Про головні події двадцять сьомого серпня вже готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність. Під час цього форуму перші особи країни прозвітували про досягнення та зміни в нашій державі протягом року. Окрім напрацювань в економічному та енергетичному напрямках, важливою темою стало і виготовлення української зброї. За словами Дениса Шмигаля, Україна нарощує свої потужності.
Ми дійсно в рази, подекуди в десятки, а подекуди в сотні разів підняли спроможності нашого виробництва. Ми всі бачимо, скільки дронів сьогодні виробляє Україна. В багатьох підприємств-виробників дронів локалізація складає дев'яносто вісім відсотків. Я особисто відвідував велику кількість українських виробників дронів. Від плат до запасних частин все виробляється в Україні. Надзвичайно малий відсоток закуповується від наших партнерів, і це вагомий результат. Це ринок, який ми відкрили вже під час війни, ринок дронів. Сьогодні Україна вже виробляє, постачає більше одного мільйона дронів. Ми продовжуємо нарощування. Другий крок, який ми зробили, ми відкрили ринок, власне, боєприпасів для дронів. Також відповідне законодавство і відповідні постанови, прийняті Кабміном, нашим парламентом, дозволяють розвивати цей ринок. Окремо у нас бюджет закладений кошти на підтримку і організацію виробництва в українському оборонно-промисловому комплексі. І окремо ми фінансуємо спільно з партнерами, фактично на сьогодні можна говорити про сотні мільярдів гривень, в закупівлю українських виробників.
Курська операція – одна з тих, за якою сьогодні спостерігає чи не увесь світ. Здобутки українських захисників з кожним днем все більші. Про те, як вплинуло захоплення території Р Ф на ситуацію в Україні, під час форуму розповів Олександр Сирський.
Курська операція відволікла значну кількість його сил. Ну, на даний момент ми можемо констатувати, що близько тридцяти тисяч військовослужбовців вже перекинуті на Курський напрямок, і е, ця цифра зростає. Поряд з тим противник намагається знімати частини з інших напрямків, а по Покровському напрямку він навпаки збільшує свої зусилля.
Другу добу під обстрілами ворог не припиняє атакувати Україну. Цієї доби знову на Хмельниччині літали ракети та безпілотники окупантів. Не обійшлося без руйнувань помешкань цивільного населення та постраждалих. Внаслідок атаки поранень зазнала дванадцятирічна дитина. Хлопчик отримав рвану рану правого стегна та невідкладно був госпіталізований до лікарні. Йдеться у повідомленні голови Хмельницької О В А Сергія Тюріна на власній сторінці в мережі Телеграм.
Безкоштовну психосоціальну підтримку надають у Центрі життєстійкості у Красилові. Там без вихідних працюють психологи, обслуговують всіх бажаючих. Найбільше серед відвідувачів військових та їх рідних. Поспілкувалися з ними і наші журналісти.
Центр життєстійкості функціонує у Красилові. Це безбар'єрний простір, де кожен може отримати безкоштовні послуги психолога та фахівця соціальної підтримки.
Перш за все надаємо послуги вразливим категоріям населення, як от внутрішньо переміщеним особам, особам з інвалідністю, багатодітним, малозабезпеченим родинам, ветеранам, членам їх родин, а також членам родин безвісти зниклих та загиблих. Але кожен мешканець громади також може прийти, і ми не відмовляємо у наданні послуг.
Максим служив на контракті до листопада дві тисячі двадцять другого року. Розповідає, коли повернувся додому, відчув, що вже не такий, як був раніше. Піддавався гніву, агресії, відчував раптові приступи страху. Попри те, довго не наважувався звернутись до психолога.
Мама казала, що як я прийшов з війни, то я дуже сильно змінився. Але я не хотів цього розуміти, я хотів сам якось з собою справитися.
За порадою друзів звернувся у центр життєстійкості. Каже, після годинних сеансів відчув позитивні зміни.
Я бачу, що мені це почало допомагати.
З яким емоційним станом він звернувся і який емоційний стан зараз, це є велика різниця.
Після повернення служби кожен військовий потребує ментальної реабілітації, кажуть фахівці.
Коли військові повертаються в цивільне життя, наше цивільне життя не кожен готовий прийняти. А військовим потрібно дуже важливо пройти цей період адаптації.
У центрі працюють без вихідних, проводять заняття з малечою та влаштовують групи підтримки для дорослих. Галина – мама двох дітей. Прийшла на заняття «Батьківство без стресу», щоб налагодити стосунки з рідними.
Після першого заняття я зрозуміла, що багато чого я роблю неправильно. Так як в мене є двоє особливих діток, тобто я себе буває, що ховаю, тобто віддаюсь повністю своїм дітям, а це я роблю неправильно, тому що я сама людина, особистість і треба приділяти час для себе. Ну і це, звісно, допомога психологів, тому що я цього не могла зрозуміти.
Нині в області діє шість центрів життєстійкості. Для створення цього закладу з бюджету громади виділили більше мільйона гривень, які витратили на ремонт приміщення. Загалом це пілотний проект, що фінансується Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю.
Також у нас у неділю функціонує група підтримки для родин зниклих безвісти. Досить складна група, піднімаються дуже важливі питання, де вони допомагають один одному, мають можливість висловитись саме в тому колі, в якому їх розуміють.
За три місяці функціонування центру спеціалісти надали близько двох з половиною тисяч послуг з психосоціальної підтримки. За словами менеджера центру, найбільше потребують допомоги саме люди, постраждалі від наслідків ворожого вторгнення. Тетяна Ржепянська, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
Прогулянка верхи допомагає пережити важкі моменти. Для сімей, які втратили найрідніших на війні, функціонують різні види безоплатної терапії. Один із них – іпотерапія. Про історії героїнь, які долають горе через спілкування з кіньми, розповість Олександра Толстюк.
Христина – дружина полеглого військового. Жінка втратила чоловіка рік тому, але знайшла у собі сили рухатись далі завдяки іпотерапії. Прогулянки верхи допомогли впоратись із горем. Так у Христини з'явилася ідея проєкту «Живи далі».
Коники, вони ніби мовчазні, але ти підходиш до нього, дивишся до нього в очі, він все відчуває, і ти ніби стоїш і заряджаєшся від нього. Коли вперше сідаєш на коника, от я зараз говорю, і в мене такі, знаєте, як сироти виходять по тілі, сідаєш на нього, ніби така велика тварина, але в той же час вона настільки відчуває тебе, ну прям кожним рухом свого тіла, і ти такий спокій знаходиш.
Людмила також втратила чоловіка на фронті, вирішила разом із сином спробувати іпотерапію, адже її коханий дуже любив коней. Каже, кататись верхи сподобалось, приходитиме на заняття ще.
Я думаю, вона, ну, якби допомагає в плані гарних емоцій, надає гарні емоції. Просто надає якось якийсь позитив в житті. Тому це класно. Для дитини, я знаю, що це дуже корисно, і він це дуже любить.
Загалом сім'ї полеглих воїнів можуть безкоштовно відвідати різні види психологічної терапії та групові заняття. Функціонують уроки із боксу, йоги, стрільби та багато іншого.
Ці родини, вони не просто втратили, так, їх чоловіки, їх діти загинули, захищаючи Україну. І сьогодні для них важливо розуміти, що ми пам'ятаємо, що ми розуміємо саме чому. І ось підтримка цих родин, вона є важливою як для них, так і для нас.
Христина вважає, лише дружини полеглих можуть зрозуміти одна одну на усі сто відсотків. Тож, аби пережити болісну втрату, потрібно триматись разом та не втрачати жаги до життя. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Непроста енергетична ситуація склалася в Хмельницькій громаді через масовану атаку Р Ф. Значна кількість населення залишилася без електропостачання. Тож, аби громадяни мали можливість підзарядитися, на Хмельниччині організували тридцять дев'ять стаціонарних пунктів незламності. Чи користуються вони попитом серед населення, мої колеги з'ясували у щоденній рубриці «Питання дня».
Через обстріли Р Ф на Хмельниччині з'явились проблеми із електроенергією, тож у громаді розгорнули пункти незламності. Чи доводилось містянам користуватись такими місцями та чи вважають їх важливими? Дивіться далі.
Ні, ні разу не вийшло. Ну, звісно, потрібні, тому що багато електроенергії немає, ні в кого немає, буває там іменно у пожилих людей, павербанків нема, а телефони – це зв'язок, звісно, потрібно.
Ні, ще не користувався.
Чи потрібні вони взагалі, коли отака ситуація з відключеннями світла і...
Звісно, потрібні. Вчора такі ситуації теж виникли, ні зв'язку, ні світла, телефон розрядився, зарядити немає де.
Ні.
Чи потрібні вони взагалі з такою ситуацією з електрикою сьогодні?
Ну, звісно, потрібні, бо не, не кожному, не в кожного є можливість чи телефон зарядити, чи ще якісь питання свої вирішити.
Ні разу.
Чи потрібні вони, зважаючи на таку ситуацію в енергетиці?
Вважаю, що так. Ну, оскільки є люди, у яких відключають світло набагато довше, ніж заплановано по годинам, тому їм потрібно місце, де вони зможуть хоча б саме мінімально зарядити телефон.
Ні.
А чи потрібні вони, зважаючи на таку ситуацію з електрикою?
Звичайно, потрібні. Просто нам не треба було. Ми обходили, старалися обходитися.
Я не користувалася.
Чому вони важливі взагалі з такою ситуацією в
Тому що ти відчуваєш, що це не зовсім апокаліпсис настав, знаєте, напевно, для якогось спокою, що є, в принципі, такий пункт, який зможе допомогти в таких критичних ситуаціях.
Ні, не користувалася.
Чи важливо взагалі, от, щоб вони були в такій ситуації?
Звісно, важливо в таких ситуаціях, оскільки більшість людей не мають можливості зарядити телефони, враховуючи вчорашню ситуацію. Мало інформованості про те, де вони знаходяться. Можливо, б навіть було і достатньо, але більше інформації, де вони знаходяться, щоб люди могли скеровуватись.
Шкільний портфелик – щорічна акція з такою назвою стартувала у Хмельницькому. Її мета полягає в тому, щоб допомогти діткам із кризових, малозабезпечених чи багатодітних сімей шкільним приладдям до початку навчального року. Скільки пакунків змогли зібрати волонтери цьогоріч, дивіться у сюжеті.
Шість сотень шкільних портфеликів від волонтерів. Саме стільки вдалося зібрати в межах щорічної акції для підтримки дітей з усієї області. Олена – мама двох школярок та малого хлопчика. Розповідає, закупити все необхідне для школи непросто. Тож така допомога неабияк економить час та кошти.
Насправді, так як двоє школярів, то дійсно збирати дівчаток до школи іменно в сьогоднішній час це трудновато. Ця допомога нам досить таки допомагає, так як вже не думаємо за канцелярію.
Вже другого вересня у шостий клас піде школярка Катя. Ділиться, до початку навчання майже готова. Найголовніше – підготуватись морально та мати при собі найнеобхідніші речі.
Я вважаю, це рюкзак, пенал, щоденник, зошити і все.
Тож разом з тим у портфелях будуть альбом, олівці, лінійка тощо. Допомагала збирати пакунки і майбутня шестикласниця Анастасія. За її словами, їх вміст залежить і від віку отримувача.
Для першого класу дають Ну, дають там картон, олівці, е, що ще, зошити, ну все таке. А там до одинадцятого класу можуть дати там щоденник ще. Ну, багато всього дають.
Всеукраїнська благодійна акція «Шкільний портфелик» реалізується п'ятнадцятий рік поспіль на базі благодійного фонду «Карітас». Його мета – забезпечити укомплектованими рюкзаками діток, які знаходяться під опікою фонду.
Сюди входять сім'ї категорії, такі як малозабезпечені, сім'ї, які мають в скрутних життєвих обставинах, це В П О. І також це діти захисників, загиблих і також зниклих безвісті. Ця акція тривала, збір канцелярії тривав до двадцять п'ятого серпня. Хмельничани і мешканці громад допомагали збирати канцелярію.
Не обійшлася благодійна ініціатива і без підтримки бізнесу. Левову частину рюкзаків привіз волонтер Олександр Карасьов. Чоловік займається волонтерством вже багато років.
Кожного року ми долучаємося до цих справ, коли потрібна якась допомога, там морська сила, ще щось, нас запрошують, і ми не відмовляємо. Ну, потрібно допомагати, і ми намагаємося, стараємося так само допомагати. Оцими рюкзачками поділився Собков Анатолій Іванович, я в нього їх взяв. Запитав, в нього вони були на складі, я запитав, чи можна долучитися на Карітас, бо я знав, що вони збирають. Він без проблем, він їх поділився.
Сім'ям, які не змогли самостійно забрати рюкзаки, привезуть їх до початку навчального року. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Ідеальна посмішка – бажання кожного. І це не лише про зовнішній вигляд, а й про здоров'я. Не останню роль у цій мрії відіграють ортодонти. Тож коли та з чим варто звертатися до фахівців, знають мої колеги.
Нині у Анни ідеальна посмішка, проте чотири місяці тому її передні зуби виглядали зовсім інакше. Виправити ситуацію допоміг ортодонт.
З перших днів трошки було е, непривично, було трошки, ну, давило трошки неудобно, але потім я привикла і вже все хорошо, от вирівнявся зуб, пішов вперед.
Угу. Патологія прикусу, дефекти зубного ряду та біль у скронях – найпоширеніші проблеми, із якими звертаються до лікаря-ортодонта. Лікування таких патологій відбувається індивідуально і потребує часу.
Ну, проходить півроку, і вони вже улыбаються во все, ну, так, як должна улыбатися дитина.
Ортодонтичне лікування передбачає усунення вроджених, спадкових і набутих дефектів. На початку лікар проводить ретельну діагностику, після чого пропонує пацієнту план лікування.
От зараз такий, ну, скажімо, бум, не зовсім розвивається верхня щелепа. Це зв'язано з тим, що багато діток боліють, дуже часто бувають аденоїди. І в зв'язку з цим верхня щелепа, вона Имеет трошки другу форму, вона становиться більш трьохугольна, звужена.
Розпочинати консультації з лікарем варто з п'яти років, коли починають випадати молочні зуби. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачила інформаційна служба Першого Подільського. Більше корисної, а головне перевіреної інформації для вас у наших соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних.